Привіт! Завершиш навчання у школі? Цікавишся сучасними комп'ютерами, технологіями та робототехнікою? Факультет автоматизованих систем управління та наземного забезпечення польотів авіації Харківського національного університету повітряних сил – це твій вибір. Він має багату та славетну історію. У новітній історії незалежної України факультет був сформований одинадцятого вересня дві тисячі восьмого року. Ставши до лав курсантів нашого факультету, ти станеш одним з плеяди фахівців, які були підготовлені на кафедрах факультету у різні роки у складі Харківського вищого військового авіаційного училища радіоелектроніки, Харківського військового університету та Харківського інституту льотчиків військово-повітряних сил, які були об'єднані у вересні дві тисячі восьмого року. На факультеті ти отримаєш висококваліфіковану освіту, яка дозволить тобі проходити службу на посадах у Міністерстві оборони, інших силових структурах та у цивільній сфері. Факультет готує бакалаврів та магістрів за трьома спеціальностями та чотирма спеціалізаціями, серед яких адміністрування інформаційно-телекомунікаційних систем, автоматизованих систем управління авіацією та протиповітряною обороною, радіоелектронні системи та засоби командних пунктів повітряних сил та радіоелектронні системи забезпечення польотів авіації, комплекси та засоби автоматизації управління автоматизованої системи управління авіацією та протиповітряною обороною. Тобі цікаво? Навчальний процес на факультеті характеризується поєднанням фундаментальності навчання та яскраво вираженої спрямованості підготовки фахівців, широким використанням поєднання нових форм та методів навчання. Сумувати часу не буде. Високий рівень підготовки на факультеті підтверджений перемогами курсантів та викладачів на всеукраїнських та міжнародних конкурсах та олімпіадах. Кафедра бойового застосування та експлуатації автоматизованих систем управління готує фахівців зі спеціалізації комплекси та засоби автоматизації управління автоматизованої системи управління авіацією та протиповітряною обороною. Ти навчишся процесу обробки, передачі та захисту різних видів інформації в інформаційно-телекомунікаційних вузлах пунктів управління повітряних сил, порядку створення та застосування інформаційних технологій для розроблення моделей і методів контролю, класифікації, кодування та забезпечення достовірності інформації в інформаційно-телекомунікаційних мережах, технології пошуку та усунення відмов, а також проводити ремонт комплексів засобів автоматизації.
Зможеш опанувати правильну експлуатацію інформаційно-телекомунікаційних систем пунктів управління повітряних сил, основи організації роботи на автоматизованих робочих місцях осіб бойової обслуги автоматизованої системи управління авіацією та протиповітряною обороною в стаціонарному та рухомому варіанті виконання, методи та технології в області інформаційних технологій, використання яких надасть можливість розв'язувати складні завдання і проблеми, які виникають в ході експлуатації систем та засобів автоматизації управління автоматизованої системи управління авіацією та протиповітряною обороною та бойового застосування підрозділів зв'язку. Кафедра математичного та програмного забезпечення автоматизованих систем управління готує фахівців за спеціалізацією адміністрування інформаційно-телекомунікаційних систем автоматизованих систем управління авіацією та протиповітряною обороною. Ти навчишся порядку розгортання, застосування, експлуатації та адміністрування інформаційно-комунікаційних мереж з використанням різноманітного мережного обладнання, вибору того чи іншого протоколу чи механізму управління трафіком при налаштуванні інформаційно-телекомунікаційної мережі. Легко зможеш налаштовувати мережеве обладнання для забезпечення наскрізного з'єднання між віддаленими пристроями, розробляти схеми адресації ай пі ві чотири і ай пі ві шість, перевіряти стан мережного з'єднання між пристроями, виявляти та усувати неполадки зі з'єднанням у невеликих мережах. Крім того, ти будеш вільно володіти інструментами моніторингу мережі для виявлення атак на мережеві протоколи та служби, з легкістю аналізувати дані про вторгнення в мережу, щоб виявити скомпрометовані хости та вразливі місця. Тобі буде зрозумілий порядок використання засобів і систем автоматизації проєктування комп'ютерних систем та мереж, інтернет-додатків, кіберфізичних систем тощо. Ти зможеш самостійно виявляти, аналізувати, класифікувати та вживати заходи щодо усунення відмов та несправностей інформаційно-комунікаційних систем. Порядок розробки програмного забезпечення для вбудованих і розподілених застосувань, мобільних і гібридних систем – це просто must-have для тебе. Кафедра радіоелектронних систем пунктів управління повітряних сил готує фахівців спеціалізації радіоелектронні системи та засоби командних пунктів повітряних сил. Ти зможеш вивчити побудову та технічні характеристики сучасних цифрових засобів зв'язку, засобів супутникового зв'язку та телекомунікаційного обладнання, правила експлуатації та ремонту обладнання зв'язку, інформаційно-телекомунікаційних мереж, комутаційних кінцевих пристроїв та засобів криптографічного захисту інформації. Принципи забезпечення якісного функціонування мереж і обладнання систем зв'язку та інформаційних систем, їх експлуатацію та обслуговування.
Основи побудови систем зв'язку та інформаційних систем країн-членів НАТО, особливості функціонування мереж обміну даними в тактичній ланці управління та базову архітектуру об'єднаної мережі зв'язку для проведення операцій за стандартами НАТО. Кафедра авіаційних радіотехнічних систем навігації та посадки готує фахівців зі спеціалізації радіоелектронні системи забезпечення польотів авіації. Ти навчишся технічно обслуговувати новітні та існуючі зразки техніки зв'язку та радіотехнічного забезпечення. Будеш вміти застосовувати військову техніку радіотехнічного забезпечення при виконанні повсякденних та бойових завдань. До речі, практичну підготовку курсанти факультету проходять на навчально-тренувальному комплексі факультету та у військових частинах Повітряних сил Збройних сил України, тож ти будеш завжди у пригоді, як висококласний фахівець. Управління факультету велику увагу приділяє науковому потенціалу підрозділів та курсантів. Для цих цілей на факультеті функціонує науково-дослідна лабораторія та наукові гуртки на кафедрах. Крім того, ти будеш отримувати гідне грошове забезпечення та безкоштовне проживання, харчування та обмундирування.
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне й суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави.